Я вирішив розпочати це відео ось з такого моменту. Закриваємо очі і робимо ось так. Якщо чесно, то для мене це один з найкращих таких літніх смаків. Ну, звичайно, є ще томати, є ягоди, але ось ці огірки, коли вони ось такого невеличкого розміру, і вони такі хрумкі, це те, що, ну я не знаю, але мене дуже сильно надихає, трішки навіть збуджує, бо воно таке хрумке і смачне. Не можу це пояснити. Це, мабуть, якось у нас в психології, коли ще ми всі були мавпами, ми, можливо, любили щось хрумке, я не знаю. Але ось цей хрумкіт – це те, що я обожнюю. Тому сьогодні хочу зробити рецепт, який збереже оцей хрумкіт назавжди, на всю зиму, на всю осінь. І зараз огірків багато, саме таких невеличких, треба їх купувати, зберігати цей хрумкіт і потім сідати, коли буде холодно, буде сніг, і насолоджуватись смаком літа. Отож, давайте законсервуємо літо. Будемо сьогодні консервувати огірки, але будемо консервувати їх з кетчупом чилі. Можливо, ви здивуєтесь, що це за Женя за дивна штука, але це дуже незвична річ. Коли я перший раз законсервував років 5 назад, я також був здивований, а потім зрозумів, що це прекрасна, прекрасна штука. Отож, що нам треба робити? Нам треба в першу чергу взяти огірки. Огірки повинні бути ось такі, невеличкі, всі як майже один на один. Є такий сорт під назвою, російське слово зараз буде, закрите вуха, хто не любить російську мову, родничок. Але українською мовою він називається, мабуть, джерельчок, не знаю. Одним словом, беремо ось такий сорт огірків, це важливо, не треба брати великі, бо великі це не будуть хрумтіти, а ось такі маленькі і хрумкі. Якщо у вас є поле, сад, де ростуть огірки, збирайте їх. Замочуємо їх в воді на 4-5 годин для того, щоб вода вступила в реакцію з огірками і вони стали хрумкими. Ну і далі максимально легка процедура. Після того, як 4 години пройшло, нам потрібно просто взяти і ось так медитативно позрізати задню частину огірка. Я не знайшов жодного доказу в інтернеті, навіщо так робити. Я не знайшов жодної інформації, чому це треба робити, але всі народні перекази говорять, що це лише єдиний правильний спосіб. Отож, давайте, можливо, якщо ви знаєте інформацію, чому так треба робити, напишіть в коментарях, але я не хочу порушувати ось цей світ. Коли ти робиш по-іншому, то вони не такі хрумкі. Ось і все. Давайте, хто у нас в підписниках є хіміки, біологи, фізики, напишіть мені, в чому діло, треба, щоб всі розібралися.
Тепер беремо банки. Банки я буду використовувати Twist-Off. Ви вже, якщо слідкуєте за моїм YouTube каналом, знаєте, що я дуже часто їх використовую, бо ну, це сучасний, ну як, мені дуже зручно ними, я не знаю, навіщо використовувати щось інше. Складаємо трішки огірків, далі беремо будь-які листочки. Якщо їх немає, насправді не принципово, треба дати чогось ароматного. У мене тут є листя вишні, тут ще трохи, трохи вишні є, хай полежать тут. Додаємося листя вишні, але знаєте, що буде багато листів вишні, буде занадто гірко, тому треба трішечки, трішечки кропу, все, що є у вас на городі або є на базарі. Якщо немає нічого, не переживайте, можна купити в аптеці, наприклад, сушені листя смородини і також додати, це також буде окей. Або навіть якщо немає нічого, ні того, ні того, не переживайте, це не критично важливо, але просто це прикольно, так традиційно робили всі наші предки, тому це можна зробити. Тепер додаємо сюди огірки. Я їх нарізав якось більше, ніж потрібно на дві банки. Але нічого страшного. Ох, отак гарно втрамбовуємо. І тепер важливий момент. В мене на плиті кипить вода, вона вже закипіла. Спочатку я заливаю гарячим окропом, ось повністю банки. Чекаю десь 2-3 хвилини, проходить процес термообробки, і я цю водичку зливаю. І далі ставлю кипятити нову воду. Закриваємо кришками і лишаємо десь на 5 хвилин для того, щоб пройшли всі процеси обеззараження, якщо можна так говорити. Коли 5 хвилин пройшло, просто зливаємо воду. Гаряча вода активувала всі такі ароматні процеси, і вже ці огірки стали дуже-дуже ароматними. Тепер додаємо часник, додаємо чорний перець і трішки лаврушки. Небагато. Часник також за бажанням. Якщо ви не любите часник, можна додати цибулю. Це допустимо, а можете і без цього. Є. Беремо знову гарячу воду, заливаємо ще один раз. Прикриваємо кришками і вже чекаємо 15 хвилин.
Коли 15 хвилин пройшло, зливаємо цю воду назад вже до сотейничку. Тому що ця вода стала ароматною, ми в неї додамо зараз 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі, а також 2 столові ложки томатного кетчупу. І зваримо таку заправку. Ох, така вже огіркова вода. Я думаю, що в цілому можна, щоб вона охолола, і можна робити собі масочки з огіркової води, буде дуже корисно. Ну, я не косметолог, але мені здається, буде корисно. 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі. Це все натуральні консерванти. І 2 столові ложки томатного кетчупу. Гарно розмішаємо і поставимо на воду на плиту, щоб все у нас закипіло і щоб було дуже-дуже гарячим. Ви можете кетчуп купити, а можете зайти за цим посиланням і подивитися, як готувати кетчуп в домашніх умовах. А також ви можете, знаєте, що зробити? Натиснути ось такий лайк, такий огірковий лайк, якщо вам подобається відео. І, звичайно, коментарі, дзвіночки. Нас вже більше 170 тисяч, ще десь 30 тисяч плюс-мінус, і нас буде 200. Ух, 200 тисяч, коли буде, я не знаю, я зроблю все, що ви захочете. Ну, окрім того, що я поголюсь на лисо та збрию собі всі вуса. Якщо хочете, пофарбую собі нігті, якщо хочете, станцюю вам, заспіваю, просіть, що хочете, коли буде 200 тисяч. Поки рідина гаряча, ми знімаємо її з вогню. Додаємо 2 столові ложки оцту. Оцет – це також консервант, він нам все законсервує, і він ще, так як він кислий, і він додасть додаткового хрумкіту огіркам. Це саме те, що я хочу. Ням-ням-ням. Заливаємо одну банку. І швиденько закриваємо ось так. Хоп. І беремо іншу. Ну і тепер пару простих секретиків. Для того, щоб у вас огірки не повзривалися банки, знаєте, таке інколи буває. Треба максимально по вінця наливати гарячу воду, потім, коли вода охолоне, то кришка дуже щільно візьметься і, знаєте, буде потім її важко відкривати. Тому дуже важливо наливати під самі вінця. Якщо є бажання, можна кришки прокип'ятити одну хвилину, це не критично, але також можна. Ну і, звичайно, якщо у вас буде десь повітря, то вони можуть зірватися огірки. І останнє – це самі огірки. Якщо в огірках багато хімікатів, багато таких речей, які навіть після окроплення вони там лишилися, то також є шанс, що банки можуть зірватися. Тому що я вам раджу? Раджу просто робити, як у мене в рецепті, і 98,5%, що у вас все вийде божественно і круто. А ще краще через 3 дні відкрити і все, з'їсти. Вони вже будуть хрумкі і дуже смачні. У мене все. Цілую вас, ваш огірок, ваш Євген Клопотенко.